Добрий ранок. Ну, моя поява сьогодні, на жаль, за що я хочу окремо вибачитись, є віртуальною реальністю. Не я сам, звичайно, а те, що я маю сьогодні знаходитись в Брюсселі, оскільки президент України виступає перед Європейською Радою, і я теж маю багато зустрічей після вчорашніх переговорів в Мінську. І це дуже шкода, оскільки у мене було декілька важливих моментів, якими я хотів би поділитися, саме поділитися і отримати вашу пораду. І, сподіваюся, дати своє враження з тих місяців, коли я знаходжусь в основному і проводжу своє життя саме в цьому креслі і навколо. Ну, по-перше, комунікації багато хто вважає чимось на кшталт послуг. Навіть з точки зору СОТ це є послуги. На жаль, багато хто досі не розуміє, що вони набули самостійної якості і самостійної сутності. Ми вийшли із пострадянської ментальності і ідемо. Ми ще не прийшли. І от саме те, що обговорюється сьогодні, і знову-таки шкода, що я не з вами, є важливим кроком в цьому напрямку. Я вважаю насамперед, що питання взаємодії, будь-якої взаємодії, і цьому я навчився як дипломат і як політик, це питання довіри. А друге питання взаємодії – це є питання розуміння один одного, оскільки Україну почали розуміти. 6 місяців тому Україну не розуміли так, як розуміють зараз. Але з іншого боку, ми теж почали розуміти світ навколо нас, як він реагує на нас і чому ми для нього важливі. Саме це і є для мене однією з тем для сьогоднішньої розмови. Давайте спробуємо разом уявити, пофантазувати і врешті-решт прийти до одного бачення, яке потім можна буде реалізувати, яким чином суспільство і держава можуть покладатися один на одного, яким чином українське суспільство і українська держава може комунікувати і підтримувати один одного, і комунікувати із світом навколо нас. Оце для мене і є плюс сьогоднішньої розмови.
Останню неділю я провів в переговорах і розмовах з своїми друзями, міністрами закордонних справ, з Федерікою Могеріні, яка, врешті-решт, на ранок понеділку, коли мені позвонила, була в зведеному стані, оскільки не сподівалася, що вдасться досягти компромісу. І врешті-решт, дуже маленька деталь, от саме довіра. Саме довіра стосовно того, що санкції будуть запроваджені і політичне рішення буде прийнято, але потім техніку відпрацюють міністри, і довіра до одного одного от врешті-решт працювала. Тобто 10 розмов, 20 розмов абсолютно неважливо. Якщо один довіряє іншому, навіть якщо потім наші російські друзі кидають в публічний простір повідомлення про те, хто як це зробив і хто що не зробив, але санкції є, вони працюють і так буде і далі.